Всім доброго дня. Так, закінчилося наше літочко на лісовому точку. Був золотарник, заливалися, трошки забрали. І зараз золотарник з вересом цвіте. <clears throat> Підбираємо, качаємо, відбираємо. От, запах іде реально вересовий, ну, але я бачу, на золотарнику бджола дуже сильно крутиться, то, мабуть, він буде під... О, так, це у нас, мабуть, тут 300 рамка стоїть. Це ж тоді золотарником як підливали, то я був запас, стара суша, підняв, туди поставив запасні, щоб матка сіяла. По даті побачимо, коли що. Запрополісував. О, тут матка ходить. Першу рамку і зразу бачимо, що у нас тут маточка ходить. Да. Інтересно, що тоді знизу. Подивимося. Так. Да, бджілка агресивно налаштована. Так, от такий от розпліт, мед і що ж знизу цікаво. І такі всі бачу рамки. Тут засіяло. Виходить, треба було, я завжди ганіманку беру, тут щось не поставив. Ну, от, бачите, розплод зверху цей. Цікаво, що ж знизу. Заливають медом. Ну, запах вересовий йде. Так. Тут є десь льоток?
Угу.
Оце льоток, і із-за цього матка піднялася вверх. І плюс ще 300 рамка. Якби 145, то можливо такого б не було. А так, із-за того піднялася матка. Паузу. Так. 300-й підняв. Тобто перестав. Це буде вже наше гніздо, мабуть. Ну, а тут от такі рамочки.
Печаточка. Спішим, бо і на роботу. Ось така от печатка і печатка. Візьмемо крайні якісь рамки. Печатка кругом у нас. Так, ну і там печатка. Так, бджілки трохи нервують. Видно, відчувають кінець сезону. Тільки приїхали, зразу біля машини крутяться. Так, недолитий. А, це без проволоки. Ну, вже я вам показував. Недолитий, але відтягнутий. Чого я 300 на 300 не став? Того, що тут були оці вощинки, от. Вони не відтягнуті. О, трутневі соти з цієї сторони теж. От. Тому я їх поставив на низ, а зверху вже поставив 300, там були з розплодом, дуже сильно підлиті. От такі от рамочки повідбудовували. Трошки недопечатані, якась сторона. Такого. Коротше, ладно, поїхали далі. Угу. Так, що у нас тепер в гнізді, цікаво мені, якщо матка туди піднялася. А в гнізді у нас перга. Мед і перга. Так. Відбудували вощину і почали медом заносити. Якби матка тут була, то, мабуть, би щось би друге було. Так, ще одна вощина. Короче, оставляємо Мед і перга теж оставляємо. Ганіманку кину. Гніздо перенесу сюди, а ці рамки підніму вверх. Ні, побачимо. Ну, укомплектую. О, це легка рамка. Оце я підставляв. Вони, бачите, все пішли за маткою наверх. Коротше, матку я сюди опущу, а цей поставлю наверх. Хай матка там працює. І тут буде виходить, може ще на відводки будуть медові рамки, бо вони чорні, ну як, гніздові. Ми їх сильно не практикуємо качати. Так, що виходить? Два магазина, може не один нижній, не повна печатка. Тут ви бачили, хорошо підлили. І зараз лишається ще вересень місяць, якщо буде тепло. Я думаю, що вони там зальють, тут зальють, де розплод. І отаке. Тобто показувати щось, розказувати більше нічого немає. Запах чути йде з вулика, як підходили, ти чув медовий запах? Ти чув, як ми підходили біля вуликів цей? Як сюди підходиш, зразу такий запах.
Чув.
То ти не матляй, ти скажи, щоб люди чули, а не ти матляєш. Так. <laughs> От, смішно. Матку пересаджую сюди. Ганіманку зараз з машині візьму. Оставляю цей корпус. Сюди будуть нести, бо тут розплод, а там матка буде працювати і цей вуличок у нас піде, має нароститися. Нормально. Так, кому сподобалось, як завжди, ставимо лайки. Підписуємося на канал, коментуйте, кого що цікаво, запитуйте, а ми пішли далі працювати. Все, до побачення. Доцвітає верес. Бджілок практично не видно. Ящерка бігає. Вилетіла в тіньку, то ще є, це спека, видно, його подолала. Де в тіні, то ще якось трохи цвіте. Такий от верес. Мед вкусний, ніхто його не цінить. А за безцінь віддавати неохота. Будемо самі їсти. Да, кум?
Ага.
<laughs> Всім до побачення. Гарних переглядів. Перемоги, всього найкращого.